Всім привіт, слава Україні! Сьогодні субота, приїхав до своїх траків. Е, треба поробити різні дрібні речі, пообслуговувати. Ну і в принципі зараз все буду показувати. Так, е, з Кенвордом е, треба зробити таку річ. Зараз покажу, що у нас тут відбувається. На Кенворді тріснуло кріплення фендера. Отут. Отут. Треба заварити. Зараз е, піду домовлятися на шапу, чи вони можуть це заварити. Було б добре на Кенворді масло сьогодні замінити, але це ще не точно, чи я це сьогодні зроблю. Ну і Volvo. Як ви знаєте, минулого тижня Volvo не заводилось через те, що сіли батареї. І зараз будемо бачити, що сьогодні відбувається. Так, Volvo включилось, це вже добре. Але заводитись Volvo не хоче. Так як я, в принципі, і думав, батарейкам вже нічого не допомагає. Е, тиждень я на ньому від'їздив і, в принципі, батареї мали зарядитися. Хоча я знаю, де, деякі там писали, що їзда не допомагає дуже зарядці батарей, що їм треба, е, щоб заряджалися від е, нормальної зарядки. Ну, так як в мене тут зарядки нема і, в принципі, її тут і взяти нема де, то самий простий спосіб — то просто поміняти батареї. Тим більше минулого тижня був діл, в ділера, в них там є якісь батареї на знижках зараз, а вісімдесят дев'ять доларів за одну батарею. В принципі, ціна добра, то якщо зараз чотири батареї, там чотириста доларів вже з податком буде, то я думаю, що нормально. А в чому велика перевага Кенворда з цим мотором над Volvo? Тому що обслуговування цього мотора виходить набагато дешевше, ніж, ніж Volvo. Е, самі фільтра, тут тільки два масляних фільтра, один паливний. І самі фільтра набагато дешевші, бо, наприклад, як ви знаєте, я до Volvo купляв минулого тижня фільтра, то фільтра до Volvo коштували двісті дванадцять доларів. Це з сепараторним фільтром, сам сепараторний фільтр коштує вісімдесят доларів. А тут воно виходить набагато дешевше. В принципі, я думаю, що я сьогодні буду купляти ці фільтра. То зараз в цій серії ви побачите, скільки коштують фільтра і заміна масла до Кенворда. Так, перед тим, як заводити трак, помітив, що попустив е, натяжка ремня е, іменно на вентилятор. Е, в принципі, це робиться легко, підтягується ремінь тут зверху болтом. Це один болт, який йде зверху вниз. От він.
І коли ти його зверху крутиш, він так якби підтягує вверх повністю, це, весь, повністю весь цей механізм, все це кріплення. І цим самим натягує ремінь. Я тільки що так зробив. І все, вже ремінь пищати не буде. Бо, в принципі, було, що як заводив Кенворт, то трошки пищало так. Я думав, що то ремінь генератора. На цей ремінь не звернув уваги, а виявилося, що це іменно ремінь вентилятора. Так, приїхав я на, так якби сюди в шапу, в майстерню, щоб заварити з того боку цей підкрильник. Кажуть хлопці, що це все марна трата часу і грошей. Що конструкція ця ненадійна і, в принципі, так як я їжджу з драйвеном, і навіть якщо буду їздити з флетбетом, то так якби цього мені не потрібно. І навіть якщо я це зараз заварю, то воно все рівно буде відварюватись. Ми вже навіть почали варити, подивились на це все і вирішили так, що мені цього всього не треба. <clears throat> Так що сьогодні я це, це крило знімаю і поставлю сюди звичайні е, бризговики, такі як стоять на, у мене і на Volvo, і на решта траках. І, в принципі, я думаю, що воно буде, напевно, правильніше. Е, була ідея просто ззаді обрізати і тут обрізати. Але знову від цієї ідеї відмовився, тому що є ризик, що може воно зачепити і вдарити по цьому, по колесу. Коротше, почав роботу. Е, за зразок взяв, е, там стоїть от Kenworth. Не Kenworth, а Volvo, в нього теж стоять такі бризговики. А, е, крутої фірми Haggard. п'ятсот баксів, коротше, за пару. <laughs> Ми тут будемо мати зараз то саме, чуть-чуть дешевше. Е, поміряв в них від нього відстань від, е, від до це. І, в принципі, по такій самій відстані в себе обрізаю. А потім ззаді там то кріплення хлопці обріжуть е, е, автогеном. Так що зараз вже почав трошки, закінчую, вже в кінці покажу, як це все буде виглядати. І як вам? <laughs> Результат супер крутий. Е, не встиг обрізати нормально, ця штука відпала сама вже. Як бачите, воно вже не трималося абсолютно. Трималося фактично тільки на тому, на тому кріпленні. І, в принципі, добре, що я це зробив сьогодні, тому що якби воно десь сталося по дорозі, то було б з цим дуже багато пригод. Е, які плюси <laughs> такої конструкції? Я маю доступ до всього. Мені тепер легше обслуговувати трак, подивитися, е, підтягнути тормоза.
Коротше, доступ, доступ збільшився. Ну і плюс вага. Е, ця штучка, саме крило важить небагато, але оце кріплення важить так нормально. Так, останній раз дивимося, як виглядало з. Зараз будемо дивитися, як буде виглядати без. Е, що хочу сказати ще в свій захист, що я це все ламаю. По-перше, воно вже трошки було страшне, я задумався над тим, щоб його міняти повністю, щоб ставити якісь нові гарні. Е, але мене трошки зупиняло якраз е, це, цей прикол, що я не впевнений, що мені потрібна ця конструкція. Ну і зараз вже воно все так сталося, само підійшло до того, що воно виходить, що мені його не треба. Так що все буде добре. І тепер автогеном обрізаємо все лишнє. Це що лишилося від мого крила. Хочу сказати, що хтось колись приклав багато роботи, щоб все поставити на трак, бо воно так якби не заводська конструкція повністю. сто відсотків. І через те, що це вже все було трошки давно, воно вже прогнивало в багатьох місцях і вже являло собою сильно ненадійну конструкцію. Тому кращий вихід було або ставити повністю нове, що знову таки багато роботи і дорого, або зробити так, як я зробив. Все, тепер стала така конструкція. Набагато все простіше стало виглядати. Тут куплю ще резинові такі штучки, щоб так якби вони захищали від болота, яке може попадати на кабіну, тому що відстань буде між трейлером і колесом дуже висока. А тепер що тут у нас виглядає? Обрізали все автогеном. Е, дуже багато тут було наварено желіза. Хлопці постарались, коли все приварювали. Але ситуація така, що хоч воно і приварено було добре, але е, через час вже місцями воно прогнило і сама конструкція вже почала тріскати і погано триматися. Тобто по... це все могло закінчитися тим по дорозі, що воно би десь відвалилося, могло зачепити колесо. І самі вже там далі уявляєте, як це все могло, могло виглядати. Якщо зараз вже стало все набагато безпечніше, ну і в принципі зараз вже простіший доступ до обслуговування трака. Теж немаловажно. Ну що, неділя, я вже тут, коротше, годину на ярді тусуюся. А, потратив десь півгодинки часу, щоб завести Volvo від рама, тому що батарея знов сіла, що дощ паде, така погода противна, дуже важко все робити, тому що дійсно погода заважає. Е, що хотів сказати, що на таку погоду найкраще взуття шльопанці.
Тому що сама простіша тема — зняти їх, витерти ноги, <laughs> вдіти носки, кросівки і їхати в сухому. Трошки вагався, думав, чим їхати, чи Кенвордом, чи Volvo все-таки виїжджати, тим більше Volvo було зачіпнуто вже за трейлер. Але так прикинув, що знов цілий тиждень, якщо прийдеться цілий тиждень їхати. Не глушити трак, трохи не тема. А плюс засвітився якийсь check engine, тож треба буде перевірити на Volvo. Тому так якби на даний момент Kenworth в кращому технічному стані, тому виїжджаю Kenworth. Зараз зачіпаю за трейлер і буду виїжджати. І що, вискочив я, дощик паде, дорога зараз пуста. Через те, що я тільки що проїхав аварію і якраз перед аварією почав робитися трафік, всі машини зупиняються. Відповідно, вже після аварії вже хайвей вільніший трошки. Хоча Google показує, що далі знову буде пару аварій по дорозі в мене, я маю на увазі. І це трошки погано, тому що буде трафік, будуть затримки, відповідно, пізніше приїду на delivery, відповідно, менше буду спати. Ну, але нічого. Якби не перший, ні останній раз. Тому їду і насолоджуюсь подорожю. Що, знову тема, де, де ми ночуємо? Далекобійники маю на увазі. Доїхав я вже до компанії, але прикол такий, що це не моя компанія. Я буду розвантажуватись не тут, а десь отам миля ще звідси треба буде їхати зранку. Просто біля тої компанії, де в мене буде розвантаження, ночувати не можна. А тут якби таке місце, що можна, в принципі, ночувати. Ну, то я, в принципі, сюди приїхав, тут запаркувався. Хотів переночувати на тракстапі, але на тракстапі місця не було. Тракстап маленький. Тут вийшов з Волтером трошки погуляти. Хоче бавитись. Волтер, що ти хочеш сказати привіт нашим підписникам? Собака бавиться. Трошки зараз погуляю з ним хвилин десять-п'ятнадцять. Іду спати. По дорозі на пікап, дивіться, згорів трейлер в людей. І як це все виглядає збоку. Пожежна машинка. Товіни. Все серйозно. Плюс дуже великий був трафік. Доїжджаю до пікапа. Ситуація така, розвантажився в Огайо зранку. Переїхав і зараз переїхав вже на пікап. Їду зараз такими жорсткими чорнющими. <laughs> Давно вже не був в таких місцях.
Але так якби нічого не зробиш. Де знаходиться компанія, туди їдеш. Я вже тут колись був е, кілька років тому, напевно. І заїжджав сюди вечором, і так було сюди досить важко заїхати, тому що багато знаків навколо, що не можна сюди заїжджати, там траком не можна, там траком не можна. Е, якимось чином я тоді заїхав, але минулого разу заїжджав з того боку. <laughs> Цього разу поїхав з цього боку, думав, що тут можна, але тут теж не всюди можна. Та якби виїжджати треба буде цієї вулиці. Ну, в принципі, непогано. Зараз головне завантажитись та й можна їхати. Забрав я свій новий вантаж. Е, Йдемо зараз подивимося, що там мені загрузили. В принципі, так як воно там і писало, що мішки. Е, Це якась е, хімія. Непонятно для чого воно. В принципі, воно не так важливо. Є то є. Все нормально, ніде не пишеться якийсь hazmat. Hazmat — це небезпечний груз. Е, Чого я так говорю? Тому що тут е, дивився, переді мною вантажили трак, то в нього був е, небезпечний груз, hazmat, і в нього там всюди були ці наклейки, що небезпечний вантаж. Тут все нормально, так що можна їхати. Доїхав до Elk Grove Village, а тут, тут все як вдома. Мільйон разів вже був на цій вулиці Ельмхурст. А зараз повертаю на Прат. І там буде моє delivery, місце, де, де, де delivery буде. Колись, коли я ще працював водієм, то в Elk Grove Village були три компанії, де я працював. І Фестмор, і Р Р М, і ще там якісь були. Вже всіх забув. <laughs> Коротше, Elk Grove Village то було місце, де я починав свою кар'єру. Згадав, кого забув. Перша компанія, де я починав працювати, була Puma Logistics. То вони теж в Elk Grove Village. Мені здається, дотепер там знаходяться. Приїхав на компанію, тут типу все закрито, нікого нема. Такі ворота привідкриті. Пише, що є телефони, куди телефонувати, якщо є пікап або delivery. Дзвоню, ніхто не бере трубку. А, треба тут щось натискати, коротше. Нікого нема. Розвантажили мене. Йдемо подивимося, чи лишив мені мусор діду, чи не лишив. Ця компашка, в принципі, нормально, розвантажили швидко. А, нормально лишили після себе чистий трейлер. Це теж добре. Все, тепер закриваю двері. Поки, поки мене розвантажили, я знайшов інший вантаж. Е, Зараз їду на пікап. Пікап буде у Вісконсині, сорок миль звідси. І буде їхати на Walmart на завтра. Погодка міняється капець. Зранку в сведрі було холодно. Пройшло дві години, зараз десята година за п'ятнадцять. Вже все, жара на дворі.
Зараз, е, зараз буду включати кондиціонер в траці. Шапка криво стоїть. А ви не кажете. Так що в коментах пишіть: Володя, стояла шапка криво. Вдіваєш рівну шапку. Як працюють мої бризговички? Е, в принципі, кабіну трошки закидає. Е, не сильно, але трохи є. Баки, в принципі, нормально чисті. А от кабінку трошки закидає. Треба буде поставити такі резинові штучки сюди. А воно буде, в принципі, допомагати. Ну що, чергова заправочка. Заїхав Кенвордом на заправку. Сьогодні Спідвей. Е, солярка тут трошки дорога, чотири вісімдесят. Але так якби виходить, що на даний момент в мене по дорозі це саме дешевий варіант. Е, заправляюсь сьогодні, тому що е, завтра невідомо, як там буде. Я їду завтра на завтра в такі трошки села. Е, що там буде по дорозі, непонятно, а так вже буду мати заправлений трак. І сто відсотків знаю, що в принципі мені на сьогодні і на завтра стане. Поки заправляюсь, вигулюю свого звіра. Йому він так, коли поїсть, то нормально. Потім поспить і потім вже хоче йти трошки гуляти. <laughs> Тому, в принципі, добре, для себе теж трохи ноги розминаються. Так що це добре. Що так виглядає паркінг на Волмарті зранку в п'ятій годині ранку. Е, розвантажили мене, забрав документи. Е, тут мене розвантажили з цього боку, вже перепаркувався на цей паркінг, де всі чекають на документи. І забрав документи і їду на пікап. Приїхав на пікап, вже тут півгодини крутимося, тому що вони, бідолахи, не знали, що мені будуть грузити, і тепер вже вантажать мені бочки. Пару чорних хлопців носять вручну пусті бочки пластмасові. Це все буде зараз в мене в трейлері, і їду зараз, е, таких в мене буде два пікапа. Один цей і зараз через ще п'ятдесят миль наступний. Коротше, позбирали вони всі бочки пусті, які в них тут були, загрузили мені. І потім ще запхали чотири таких куба пустих теж. Але прикол такий, що від цих кубів до тих бочок, які там спереді стоять, ще добрих п'ять метрів. Не знаю. Бо справа в тому, що я звідси маю їхати ще за одним пікапом. Куди воно все має залізти, непонятно. І що, продовжується моє перевезення цікавих вантажів. Сьогодні знову метал.
Заїхав на компанію, яка займається металом, тут флетбеди грузять. І мене будуть грузити древани. Прикол цієї компанії, що мусиш бути вдітий цей, на довгий рукав мав бути светр, я вже зняв. І мають бути штани, і мають бути черевики. Я кажу, в кедах, вони кажуть, ні, в кедах не можна. І дали мені свої черевики. Це перший раз така фігня, що давали свої черевики на компанію, ну, але все буває перший раз. Вже другий раз пробую закрити двері. Вони не закриваються через те, що коробочка пішла на перекос. Ні, цей раз вроді би. Та, цей раз закриється. Все, двері закриті. Можна їхати. Коротше, не дали мені поїхати без цього, сказали прибити дошку. Прибив ззаді дошку таким молоточком. Тут не стоять дошки, цвяхи, все дають. Прибивай, і вже ж тоді можна їхати. Ну, в принципі, я впевнений, що та дошка там і так нічого не допомагає. Але раз так хочете, то, будь ласка, мені не важко. Вертаючись додому, їду через Чикаго. Думаю, вам не буде видно. З того боку зібрались мексиканці, у них сьогодні День Незалежності. Їдуть колоною своїми прапорами. Дуже багато машин, люди так якби повипихали голови з машин. І там собі показують себе, знімають відосики і так далі. Святкують День Незалежності. Хотілося б вже, щоб і Україна святкувала не тільки День Незалежності, а День Перемоги. Вон тут один представник мексиканського народу поїхав з прапором. Ну, насправді, останній тиждень їх дуже було багато. Причому всюди. Всі їздять з великими прапорами мексиканськими. Так що люди, в принципі, молодці. Тут трошки їх теж видно. Коротше, їх сьогодні, думаю, я ще зустріну багато машин. Приїхав вчора вечором на ярду, дванадцята година ночі, вже нічого не знімав. А сьогодні субота, приїхав теж на ярду для того, щоб зняти батареї з Volvo. І можна було їх поміняти, ну як поміняти? Їх треба старі віддати, нові купити.
Е, бо так вони ж там беруть гроші за кор, а так вже буде трошки дешевше. Тому зараз знімаю батареї і буду їхати до ділера. А, сьогодні до мене приїхали з України багато різних е, приколів класних для Кенворта. І це все скоро ви побачите у відео. Я думаю, що напевно вже в наступному. Але думаю, вам сподобається. Ну, так якби нічого особливого, просто такий приємний маленький сюрприз для Кенворта. На цьому всім дякую. Дякую за перегляди. Закінчую відео на цьому. В кінці, як завжди, пару слів про наші перемоги в Україні. Це дуже добре. Війна, війна набирає такого русла, як повинно. Ми, ми рухаємося, звільняючи вже наші території. Це, це добре, це слава Богу. Єдине, що дуже засмучує ті масові захоронення, які тепер відкрилися на Харківщині. І через це все, так якби радість тої перемоги, вона трошки така стає з відтінком смутку. Але Україна переможе і скоро Україна буде вільною. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, подобайки, інстаграм. Всім пока.